Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ехолоти для зимової риболовлі через лід. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Технічний прогрес торкнувся і такого захоплення, як рибалка. На жаль, ловити рибу на наш час, як ловиться навіть предки, не вийде. Зараз, вирушаючи на риболовлю, розраховуючи на особливий досвід або везіння, це, звичайно, трата часу. Це пов'язано із різними чинниками. Найголовніший з них – це зниження рибних запасів, рибних ресурсів, пов'язаних з погіршенням екологічної ситуації, а також з процесами неконтрольованого вилову риби, в тому числі і забруднювання більш сучасних технічними засобами. Тому, вирушаючи на риболовлю в наші дні без відповідального озброєння, просто не має сенсу. Хіба що головною метою переслідування не тільки спіймання риби, а й якість відпочинку. Найпершим помічником вважається ехолот, за допомогою якого можна знайти стоянку риби. Що таке ехолот? Це ж помічник рибалки застосовується давно. Він дає можливість визначити з глибиною водойм, характером дна, а також наявність риби, причому реально визначити її розмір. Це пристосування протягом останніх років серйозно вдосконало і має дуже малі розміри. Його можна просто покласти в кишеню і не думати про наявність додаткового вільного місця. До того ж, пристрій споживає мало енергії і живиться від звичайних пальчикових батарейок або акумуляторів. Як налаштовувати ехолот для зимової риболовлі? Принцип дії будь-якого ехолода один і той же, тому пристрої більше модель практично не відрізняються. Основними елементами ехолоду є джерело живлення, генератор електричних імпульсів, ультразвукових частин, випромінювач з перетворювачем сигналів, блок основної інформації, що знаходиться, дисплей для відображання інформації, додатковий датчик. Тепер має сенс розглянути всі елементи більш докладніше. Джерело живлення забезпечує працездатність портативного приладу можуть як акумулятори, так і звичайні батарейки. Генератор електричних сигналів. Це імпульс, призначений для перетворення постійної напруги елементів живлення в спеціальні імпульси ультразвукової частоти, які проникають на глибину через товщу води. Випромінювач і перетворювач. Як правило, для того, щоб електричні сигнали проникали крізь товщу води, необхідно спеціальний елемент випромінювач. Цей сигнал має спеціальні характеристики, які дозволяють йому відбиватися від різних підводних перешкод. З допомогою цих характеристик вдається визначити глибину водойми, а також характер дна, в тому числі і наявність риби. Ультразвуковий випромінювач працює на принципі п'єзоелектричного ефекту, застосовуючи кристали напівпровідника. Вдається отримати пристрою досить маленьких розмірів.
Відрізняються однопроменеві і двохпроменеві перетворювачі. Однопроменеві здатні видати сигнал тільки однієї частоти, високочастотні сигнали в діапазоні від 192 або до 200 кГц, або низькочастотні сигнали в районі 50 кГц. Більш високочастотні випромінювачі дозволяють мати господарський промінь низькочастотні, дають можливість більш широкого огляду. Деякі конструкції обладнання двома випромінювачі, що дає змогу враховувати як переваги одним, так і гідності інших. Найбільш дорогі і якісні ехолоти можуть мати і два і більше кристали, які посилюють незалежність ультразвукові сигнали. Блок обробки інформації. Якщо раніше їм самим доводилося розшифровувати інформацію, що знаходила від ехолота, то в наш час кожен ехолот має в своєму складі спеціальний блок, який в автоматичному режимі здійснює обробку інформації, що надходить. Цей факт позитивно впливає на використання приладу. Після обробки сигналів, що надходять, вся інформація відображається на дисплеї екрані. Сучасні ехолоти обладнані як кольоровими, так і монохромними дисплеями. Чим більше роздатність екрану, тим більше інформація може бути в ньому розміщена, а це означає, що можна отримати максимальну інформацію про те, що відбувається під водою. Додаткові датчики. <clears throat> Більшість моделей, особливо дорогих і якісних, мають додаткові датчики. В основному них датчик температури води, який іноді допомагає визначити активність риби. Особливо це важливо в осінньо-весняний період, коли температура води може значно змінюватися на протязі всього дня. Для любителів зимової риболовлі розроблені спеціальні моделі, здатні витримувати мінусові температури. При цьому випускаються моделі, які можуть бачити крізь лід за наявності потужного сигналу. Як правильно вибрати ехолот для зимової риболовлі? Цілком природньо, що ехолоти для зимової риболовлі, тим більше ті, що дозволяють пробити променем лід, мають специфічну конструкцію, тому вибирати ехолот саме для такої мети бажано звертати увагу на наступні фактори: потужність випромінювачного сигналу, чутливість приймального пристрою, захищеність від низьких температур, енергоємкість джерела живлення, високорозширений екран, маленький розмір, потужність випромінювача і чутливість приймальної частини. Для пошуку риби безпосередньо крізь товщу льоду, непробивної лунки, необхідно потужний пристрій досить чутливий. Природно, що простіше було б зробити отвір і скористатися більш простим ехолотом, але на це йде дуже багато часу, якого і так не вистачає в зимовий період. Потужний пристрій дозволяє скоротити причому цей час, причому досить істотно час на пошук стоянки риби. Захист від низьких температур. Низькі температури негативно діють на електричні схеми, а також на джерела живлення, зменшують їх потужність. У зв'язку з цим всі відповідальні елементи даного пристрою повинні мати захист від морозу. Енергоємкність джерела живлення. Будь-яке джерело живлення, перебуваючи на морозі, розряджається набагато швидше, тому дуже важливо, щоб ємкість акумулятору або батареї Вистачало на тривалий період роботи, адже кожному рибалці завжди хочеться, щоб рибалка відбулася на всі 100%. Компактність та маленькі розміри. Рибак, який відправляється на зимову риболовлю, має серйозну екіпіровку, чого варто тільки одяг, що складається з декількох шарів. Якщо враховувати ще й рибальські приналежності, то зимова риболовля – це не просто прогулянка заради задоволення, а наполеглива і важка праця. Тому прилад повинен мати мінімальні розміри при гідних характеристиках. Популярними моделями ехолотів для зимової риболовлі. Як говорити про переваги і недоліки чим чи інших моделей, то вони, звичайно ж, є як і в універсальних пристроях, які могли б задовольнити побажання будь-якого рибалки, просто не існує. Природно, що чим дорожче пристрій, тим воно може бути більш функціональним. І тут виникає головне питання, яке зводить до наявності грошових коштів. Якщо можливості обмежені, то доведеться вибирати моделі з менш функціональних. Найбільш вдалими моделями вважаються GG Connect Fisherman Duo Ice Edition Mark II, Practic 6 Pro, Lowrance Edit HD Ice Machines, Lucky FF. Вище перераховані моделі не можна вважати ідеальними, і тим не менше вони встигли заявити про себе як цілком працездатні і ефективні пристрої. Ми поговоримо про кожну окремо. GG Connect Fisherman Duo Ice Edition Mark II. Коштує цей вибір в межах 6 тисяч гривень. Існує думка, що прилад не коштує таких грошей. При цьому не досить потужний ехолот, здатний сканувати водойму через товщу льду на глибині до 30 метрів. Прилад має водопроникний корпус, що витримує температуру до 30 градусів морозу. Якщо, зважаючи на всі ці за і проти, то дана конструкція може прослужити непоганим помічником. На сайті в них можна прочитати пристойні відгуки про придбання від користувачів. Незважаючи на малі габарити, це досить функціональний пристрій, як зазначають вони. Lowrance Edit HD Ice Machine. Це досить дорога модель, вартість до 28 тисяч гривень. Незважаючи на його високу вартість, яка повинна відповідати якості приладу, відгуки про нього вельми неоднозначні. Багато користувачів, віддавши за таку суму грошей, чекали від нього більш функціонал, на відміну від дешевших моделей. Lucky FF 718. За пристроєм доведеться віддати де-то в районі 7 тисяч гривень, що цілком сприятливо для підбірної моделі. В цього ехолота бездротовий трансдюсером, що вказує на наявність як переваги приладу, так і недолік. В інтернеті та на сайтах, де люблять обговорити Якісті практику різних пристроїв, про цей ехолот можна прочитати різні популярні відгуки. Інструкція по використанню ехолотами взимку. Незважаючи на те, що ехолот здатний сканувати підлідний простір через лід, є певні чинники, які негативно впливають на його освітлення. Тут все залежить від однорідності середовища, в тому числі льоду. Якщо лід якісний і суцільний, без наявності повітряних бульбашок, то швидше за все вдасться побачити в належному якості. Якщо лід має різні включення або він пухкий, то навряд чи вдасться уникнути спотворення на екрані. Щоб нічого не заважало хорошого зображення на поверхності льоду для вимірювання робочих поглиблень і задоволення водою. Взагалі-то, якщо пробурити лунку і помістити датчик безпосередньо в воду, то якість сканування гарантована. Де і купити їх? Купити в наш час ехолот для риболовлі – це не проблема. Варіанти кілька його покупки. Це може бути звичайне відвідування спеціальних магазинів або звертання за допомогою інтернету з відвідуванням спеціальних сайтів. Крім цього, є можливість придбати безпосередньо на сайтах виробника. Це в першу чергу гарантує якість і справжність товару, адже на ринку достатня кількість різних фальсифікатів. Слід також врахувати той факт, що подібні вироби регулярно удосконалюються, тому дуже складно та й безглуздо рекомендувати якісь з ехолотів. Є ще один фактор, який може серйозно вплинути на функціональність купленого виробу. Це людський фактор. Справа в тому, що частина власників ігнорує або взагалі не читає інструкцію про застосування ехолотних приладів, тому не виключно, що в руках подібних рибалок будь-яка техніка виявиться просто даремною. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.